Доброго раночку! дев'яте лютого. Понеділок. Час налаштовувати свої внутрішні фільтри. Сьогодні в майстерні кмітливості ми відкриваємо секрет природного біохакінгу. Наше послання звучить так. Використовуємо магію фітонцидів. Фітонциди – це не просто приємний аромат лісу. Це справжня магія природи, летка імунна система рослин. Сосни, ялини та ялівці виділяють ці речовини, щоб захистити себе. Але водночас вони лікують і нас. Повітря в хвойному лісі майже стерильне. І ось як це працює для нас. Всього п'ятнадцять хвилин серед сосен знижують рівень кортизолу та нормалізують тиск. Це перезавантаження, яке діє кілька днів, називається лісовим купанням. Потримайте в руках гілочку ялини або розітріть кілька хвоїнок між пальцями. І це миттєво активує летючі сполуки саме для вас. Фітонциди діють як природні антибіотики та антисептики. Хвоя буквально вимиває бактерії з наших легень, полегшуючи дихання та зміцнюючи імунітет.
Аромат кедра та ялини стимулюють когнитивні функції. Використання фітонцидів – це простий, доступний і екологічний спосіб підтримати здоров'я. Виходь назустріч здоров'ю. Знайди найближчий парк або ліс із хвойними деревами. Пам'ятай, що найактивніше хвойні дерева виділяють фітонциди в сонячну погоду. Зроби кілька глибоких вдихів животом. Пам'ятаєш же нашу практику? Або додай трохи лісу в домашню атмосферу. Крапля ефірної олії ялиці або кедра на серветці біля комп'ютера створить справжню атмосферу лісового офісу. Якщо використовуєте олії вдома, увімкніть зволожувач. Це допоможе частинкам довше залишатися в зоні вашого дихання. Ну і не забуваємо про важку артилерію. Фітонциди часнику та цибулі у період застуд – це наш надійний щит. Використовуємо мудрість природи, щоб зняти стрес і відчути насичення енергією та здоров'ям. Нехай фітонцидний щит тримає твій фокус і спокій протягом всього тижня. Вірю в кожного. Ваша майстерня кмітливості.